Щодня до центру служби крові у Тернополі приходять люди, щоб стати донорами. Цей процес добровільний, адже потреба в переливанні сполучної тканини пораненим та хворим як ніколи актуальна. Вперше за чотири роки після декрету до центру прийшла Катерина, щоб поповнити запаси крові, які в будь-який момент можуть передати для лікування. Першу донацію тернополянка зробила ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді це стало звичкою.
Компоненти крові в аптеці не купиш ні за які гроші. Тому, якщо людина не буде здавати кров, комусь її просто не вистачить, так як у нас зараз ведуться бойові дії. І я знаю, що моя кров може комусь врятувати життя.
Перед тим, як здавати кров, необхідно прислухатися до лікарських рекомендацій, не вживати алкоголь, відмовитися від шкідливої їжі та фізичних навантажень. Вага для жінок не менше п'ятдесяти трьох кілограмів, для чоловіків – більше шістдесяти. Після цього в центрі збору крові вас зареєструють та проведуть консультацію з лікарем-терапевтом. Після бесіди потенційного донора направляють до клінічної лабораторії, щоб визначити рівень гемоглобіну та резус, від чого залежить допуск до залу донації.
На цьому апараті гемоконтроль ми визначаємо рівень гемоглобіну. Це такий швидкий тест, він зразу показує гемоглобін. У жінок має бути сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят, чоловіків сто тридцять — сто сімдесят п'ять.
Після позитивного контролю донори мають п'ятнадцять хвилин, щоб випити чай з печивом та підготувати себе до процедури. Вже в залі для донації медичні сестри обробляють місце на руці, звідки збиратимуть кров, накладають жгут та протягом десяти хвилин очікують на поповнення спеціального мішечка.
Інколи бувають такі випадки, що, наприклад, повну дозу є важко здати людині, це залежить від багатьох чинників, і ми це розуміємо, але в більшості все нормально, і стандартна доза кроводачі – це є чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Зібрана кров проходить ретельну перевірку на наявність захворювань, а також розподіл на еритроцити та плазму. Для якісного збору інформації в лабораторному відділі працює новітній аналізатор «Архітект», через який проходять пробірки з кров'ю. Медичні працівники закликають здавати кров повноцінно, адже отримані еритроцити необхідні при пологах, кровотечах та в лікуванні онкозахворювань. Плазма ж має великі запаси і довший термін зберігання, а потреба в її використанні менша, ніж в еритроцитах.
Береться кров в пробірочку, відповідно відцентрифуговується і наставляються ось такі штативи. Задається програма, виноситься все на комп'ютер на чотири інфекції.
Відповідно, на кожного донора через якийсь час е, йде по п'ять хвилин і видаються аналізи.
Після збору крові людині необхідний відпочинок, багато води та відмова від щеплень на десять днів. Протягом наступної доби протипоказані інтенсивні тренування і забагато руху. Здавати свою кров можна раз на два місяці, незалежно від статі, віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Зробивши донацію крові своєю звичкою, ви збільшите шанси на порятунок життя наших людей.